Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, і у нас, як ви пам'ятаєте, йде легенда про золотого зайця. Ця легенда заключається в тому, що ви маєте перемагати в боях і маєте, якщо ви перемогли в бої і накидали там типу третій клас, ви отримали два прапорці. Якщо ви накидуєте більше третього класу, тобто другий, перший клас або майстер, ви отримуєте не два прапорці вже, а ви отримуєте додатково плюс два прапорці. Ми сьогодні вже закінчили 6 левелів цього івенту, і що я хочу вам сказати і чим я хочу з вами поділитися. А я хочу поділитися з вами тим, що треба обирати танки, ті, на яких ви можете найбільше накидувати другий клас, або перший клас, або майстра. В мене ці танки, я вам зараз покажу, це один із них, це СТ-шка KPZ 50 тонн, Carro 45 тонн. Чому ці танки? Тому що їх небагато в рандомі, і накидати, наприклад, на 50Т 3000 дамага, плюс там пару фрагів або 3 фраги зробити, це вже буде перший клас або майстер, і на Carro 45 тонн також. Тому давайте зараз перейдемо із шаленого нашого рандому, в якому завжди бої пінгують, через те, що зайшло дуже багато гравців, які хочуть зробити цей івент, виконати всі завдання. Ми перейдемо в рейтингові бої і пограємо. Чому саме в рейтингові бої? Тому що ваша статистика не буде падати в рейтингу, і ви зможете заробляти ті самі пропорції і виконувати всі завдання для того, щоб закрити цей івент. Друзі, у нас зараз карта Молендейк, ми граємо в рейтингових боях, і це KPZ 50 тонн. Ми зараз маємо на ньому ранг 35. Я постійно його намагаюся підняти. Чим більше я на ньому граю, тим більше мені подобається цей танк. Але в цього танку є один єдиний недолік. Це вертикальна стабілізація. Друзі, цей танк, він на відкаті назад, наприклад, він не попадає. Тобто треба зводитись повністю і стріляти. Це дуже нетипово для німецьких танків. І дивіться, що ми маємо. Ми маємо три тяжі в команді противника. Зараз не пробиваю я AMX прототипа 30-го. Відкатуюсь назад трошки для того, щоб... І що я бачу, друзі? А тут я бачу AMX. І цього AMX я буду розбирати зараз на адреналіні, на максималку. Все, що я можу віддати цьому AMX, я йому все віддаю. Друзі, це дуже прикольно. Конвей, 9 рівень стоїть, теж чекає мене, або когось там іншого, не знаю. І я віддаю йому теж один постріл. До нас, до речі, приїхав Є100, і Є100 це дуже круто, тому що у нас є в команді противника Хеві, і ми цього Хеві маємо вбивати. Вбивати, і я не попадаю в нього. І що я вам хочу сказати про цей івент, друзі. Зараз дуже багато гравців зайшло в гру, тих, які заходять від івенту до івенту, і це дуже погано, тому що ми наразі не можемо нормально грати, тому що дуже багато гравців заходять таких, яких просто зливають катки і так далі, і тому подібне. От Type 68, до речі, друзі, заїхав, на тобі отримав. І я вам хочу сказати, що треба робити в цьому випадку. Якщо ви не хочете злити свою статистику, не хочете поміняти свій середній дамаг і так далі, вам потрібно грати в рейтингових боях. Он без башні поїхав Вікерс, і маємо ричащого ставимо на каток, не пробиває нас ПТСАУ, Конвей, і ми граємо далі. Не попадаю, на жаль. На жаль, не попадаю, закритований трошки. Ставлю ремки, і у нас, друзі, Т-57 Heavy. Даю йому постріл і переїжджаю. Другий постріл від Heavy я отримую. І можемо грати далі його. І забирає його наша ПТ-САУ. Такий цікавий дуже бій, друзі. Ну, чому він цікавий? Тим, що, по-перше, ви не втрачаєте свою статистику, не підсвічуюся я тут від AMX, тому що хочу грати в інвізі, але він вкатує на нашого Є100 і забирає, до речі, його. І в нас лишається 3 на 3. Ми їдемо далі, 3743 в нас вже є накиданого на стрілу. Ну і підіймаємося з центру, а тут у нас подаруночок такий у виді цього конвея. І що ми робимо? Ми просто маємо вкатувати на конвея, тому що вже Вікерс забрали, перекидаюся на ББшечки, тобто у нас під калібри стоять стандартні снаряди, і розбираємо конвея. Мінус конвей у нас.
ПТшка наша працює, друзі. ПТшка як ніколи працює, це дуже круто. І в нас лишається AMX 30 прототип, якого ми маємо зараз забрати. Не відчуваємо ми небезпеки з приводу того, що в них захвачено дві точки, і ми зараз їдемо суто на AMX 30. Не попадає тут AMX в мене і збиває йому гуслю. І, звісно, друзі, КД в мене найкраще і найшвидше. Тому AMX 30 відправляється в ангар. Отакий, друзі, бій. Якщо ви хочете заробляти ці прапорці за гру, ви можете обирати ті танки, яких мінімум в рандомі. Ви це можете подивитися в якомусь там, не знаю, є будь-які, дуже багато сайтів є, на яких ви можете подивитися, скільки танків в рандомі, обираєте наймінімальніший і граєте на ньому, настрілюєте і перемагаєте. І, звісно, ви отримуєте другий клас і вище, тому вам буде нараховуватися два прапорці, плюс два додаткових для того, щоб плюс два додаткових за другий клас. Тому, друзі, перемагайте. Я вас вітаю і пам'ятайте, що все буде Україна. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв. Пока!